Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, будь ласка, чи мене чути, видно?
Так, чути і видно. Добрий день.
Дякую. Добрий день. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є. Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Длугаш Олександр Станіславович.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях?
В нас ще є двоє учасників. Я попрошу їх представитись, кого ви представляєте на громадських слуханнях. Валерій Бойко.
Добрий день, Бойко Валерій, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І ще є Богдан Головко.
Доброго дня, я Богдан Головко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, поки що ми не фіксуємо представників громадськості, тоді давайте ще дамо хвилин 15 громадськості можливість підключитися, якщо у них через якісь технічні негаразди це не виходить. І о 12:15 будемо продовжувати наші громадські слухання.
Окей, дякуємо.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Вже в нас 12 година 15 хвилин. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Скажіть, чути мене?
Так.
Дякую. У нас сьогодні 24 жовтня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю МС «Соціальний проект» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію, технічне переоснащення підприємства шляхом збільшення потужності з оброблення побутових відходів до 20 тонн на годину. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від планованої діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року в нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. А в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще трьох учасників я ще раз попрошу під протокол на камеру представитись, для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, пан Олександр, представтесь, будь ласка, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Длугаш Олександр Станіславович, представляю ТОВ МС «Соціальний проект».
Дякую. Пан Валерій Бойко.
Бойко Валерій, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пан Богдан Головко.
Я, Головко Богдан, є представником суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, на 12 годину 20 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З п'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, та троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальності МС «Соціальний проєкт» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію, технічне переоснащення підприємства шляхом збільшення потужностей з оброблення побутових відходів до 20 тонн на годину, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення навзаєм.